Жнива на Дніпропетровщині запізнилися на тиждень через дощі. Про це розповідають у департаменті агропромислового розвитку області. Але кампанія вже розпочалася. Аграрії мають зібрати майже дев'ятсот тисяч гектарів посівів. Більше половини – то пшениця. Чиновники кажуть, якщо і далі дощі не завадять, посіви зберуть вчасно. Докладніше далі.
Найпершими жнива розпочали на півдні. Це Апостолівський, Широківський, Томаківський, Нікопольський та Криворізький райони області. Після тривалих дощів зерно набрало вологи, але сільгоспвиробники сподіваються, що урожай буде якісним.
Ми в цьому році більш пізно розпочали збирання ранніх зернових культур, але всі ми розуміємо, що погодні умови нам заважали збирати, розпочати збір ранніх зернових культур раніше. Близько десь на тиждень ми на сім-десять днів запізнюємося з збиранням.
В аграріїв ще чимало попереду роботи. Зібрати урожай мають на площі у понад вісімсот сімдесят тисяч гектарів. У більшості там озимі пшениця та ячмінь. Посівів має вистачити, аби забезпечити область продовольчим зерном та фуражем. Аби Дніпропетровщина була зі своїм хлібом, треба зібрати двісті п'ятдесят тисяч тонн пшениці. Зберігати урожай, запевняють чиновники, є де.
У нас шістдесят чотири елеватори на території області, на які мають потужність зберігати близько двох мільйонів чотириста тонн зернових. Решта зерноскладів знаходиться в аграріїв нашої області, а це близько мільйона дев'ятсот тисяч тонн ми можемо, маємо можливість зберігати.
Урожайність озимого ячменю зараз на рівні тридцяти одного центнера з гектара, пшениці тридцять чотири центнери. Ці цифри аграріїв радують, адже дозволяють розраховувати на збір трьох мільйонів тонн зерна. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.